Тому що вони е, так миються. А вони в'язані. Вони так миються.
Коти облизуються, це ж їх, вони ж не можуть чистити зуби і вмиватися, то вони е, облизуються.
Бо вони так е, це, вони так вмиваються, а люди водою вмиваються.
Коти облизуються, щоб митися.
Бо люди миються водою, а котики слюнями.
Бо в них немає вмивальника. Вони сніг облизують.
Тому що в них немає води.
Там треба учитися.
По школі, в школі всі ці учаться, вчаться писати, читати і все роблять.
У школі діти учаться, вчать уроки, але не граються.
В школі треба сидіти за столиками, там учаться, писати, займаються.
Що там потрібно вчитися про школу?
Гарно сидіти, і, і там в них вихователі вчать все, що вони не знають.
В школі всі вчать. В школі треба писати, слухати вчителя і математику робити правильно. Там ще треба робити правильно, е, за, е, що задає вчитель.
Що в школі дуже, що після школи дуже стають розумними. Хочу, щоб він мені приніс таку досточку, що на ній можна малювати красками. Там є такі, кстати, краски, блістки, і там є кісточка, і палітра. То, то це я хочу.
Хочу, щоб приніс Барбі, кучері, хочу, щоб ролики приніс. Все, що завгодно.
Від Святого Миколая очікую набор Hot Wheels машинок. Це Hot Wheels.
Що я хочу, щоб Святий Миколай приніс мені колону. Я хочу, щоб Миколай приніс пазли.
Короче, іграшки. Настоящого планшета.
Я хотів би, щоб мені Мик- Святий Миколай приніс Лего. Чіма.
Замка там, де принцеси живуть.
Я хочу живого коня.
Наушники для дівчат, щоб було тепло такі.
Чому зайці сірі? Е, Всемогутній володар лісу вислухав всі е, просьби е, різних звірів. Прийшла черга до зайців. Е, за- е, вс- Виступив е, сам найстаріший заєць, е, заєць і сказав е, всемогутньому володарю лісу: "Всемогутній володаря лісу, е, зміни нашу сірень, е, просту сіру е, шубку на е, різнокольорову, білу, чорну або, або ж навіть рябу". Е, Всемогутній володар лісу сказав: "Нехай буде по вашій волі". Е, Як і сказав, е, тоді е, всі, е, всіх е, з- зайців е, перетвори- е, перетворилася їхня шубка на різні кольори: білі, е, б- білу, чорну, червону і рябу. Е, Потім вони порозбігалися. Е, я- Тільки но порозбігалися всі, е, всі орли, сови, е, вовки, лисиці, стрільці е, погналися за ними їх вбивати. Е, Вони е, спіли вт- е, сховатися за дерево. О- е, Ото лихо, каже найстаріший, найстаріший з яй- зайців. Е, тре- Треба піти до всемогутнього володаря лісу, щоб він змінив наш, е, нашу е, е, різнокольорову шерсть на сіру. Як і сказали, так і зробили. Е, Прийшли та сказали йому, щоб він е, змінив їхню шубку. Е, я, зна... я так і знав, що ви прийдете, сказав всемогутній володар лісу. Я вам дав с- сіреньку шубку не, неспроста, а щоб ваші вороги не могли й- вас так е, до, е, добре бачити, то так скоро вбивати. Але деякі звірі е, мають е, зостатися в різнокольоровій шубці, е, щоб бути свійськими тваринами, кро- е, кроликами. Е, З того часу всі, всіх зайців е, е, сі- простенька сіра шерсть. І от і каже всі кінець, а хто слухав, молодець.